Це кадри вражаючого затримання зухвальців, які увірвалися на територію Метанівського зернотоку. Правоохоронці із непроханими гостями не церемоняться. Усе сталося тридцять першого травня. За кілька годин до прибуття копів ці кремезні чоловіки у камуфляжі та балаклавах просто оточують територію колишнього колгоспу. Усі до одного озброєні спецзасобами, і ще рушницями та пістолетами. І починають справжній наступ на беззбройних селян. Ані жінки, ані старі невідоме військо не зупиняють.
Вони почали жінкам чихати в очі тереном. І ми почали заходити, заходити сюди, і вони почали доставати вогнепальну зброю. Почали по нас стріляти. Дуже багато ранили, є, ось до мене ранили.
Після сутички шестеро поранених. Одного доводиться госпіталізувати. Колишньому атовцю Сергію перепало найбільше. Чоловіка оперують, а з живота витягують кулю.
Рік Дебальцеве пройшов, останнім виходив, прикривав свій вихід з Дебальцевого. Там не заділо, то тут уже.
Зухвала група спочатку не погоджується складати зброю, вочевидь, хочуть змусити копів відступити. Та зрештою спецоперація і сорок двоє озброєних нападників затримані.
Я не робив постріли. Ніяких пострілів я не робив, так як я не маю зброї.
Понятно. Тобто люди на вас вказують не нам.
Ну,
Вказують люди на вас, вони помиляються, да?
мабуть, мабуть, помиляюсь.
Тобто ви сюди приїхали взагалі без зброї.
Так. Навіщо мені зброя?
А що, обі... а що обіцяли вам? Що ви мали тут робити?
Просто охороняти об'єкт і все. А те, що трапилось, я сам дуже здивований, якщо чесно.
У райвідділку ватажок затриманих розповідає, вони представники приватної охоронної фірми і зізнається, найняв їх новий власник зернотоку, аби на територію не пускати місцевих. Чим останні заважали, ніхто навіть і не намагався з'ясувати. Вони ж виконавці, їм платять гроші, вони йдуть і роблять, що накаже хазяїн. Зрештою, нападників зі зброєю затримали, а от знайти власника цієї приватної армії, керівника сек'юріті-агентства, тепер не так просто.
Как правило, это именно фирмы, которые создавались с такой целью. Часто это неработающие компании, которые ждут своего момента, какого-то локального проекта, за который будет заплачено. Они никогда или, или крайне редко я встречал в своей жизни, чтобы компания, имеющая имя, вдруг соскакивала э, и, позарившись там на достаточно высокие гонорары, вступала в абсолютно преступные и противозаконные действия.
Не обійшлося без поранених і на Кіровоградщині. Цей натовп мешканці села Які прийшли виганяти сумнівних власників. Але всередині зачинилися оборонці, та щойно селяни заходять у помешкання, як одразу сиплять на двір. Услід димові шашки та сльозогінний газ, а вже в спини з контори лунає перший постріл. Молодикові з натовпу куля цілить у руку.
За якимось Джекі Чаном ганялися в, <laughs> в бронежилеті. А откуда прилетіло, не знаю. Ну він не вспів, це не він. Ну тут мужичок бігав. Того, що буцали там. Це не він. Десь оттуда.
Зі стрільцями, що забарикадувалися в конторі, патрульні ведуть ще й перемовини. Як тільки пересвідчуються, що в оборонців зброя, викликають підкріплення. Їм на підмогу прилітають аж вісім десятків правоохоронців, і лише тоді незнайомці таки здаються. Їх шестеро, у п'ятьох мисливські рушниці, вочевидь, стріляли б на ураження, не соромлячись, хоча знають, навіть за наявності реєстрації права на це не мають.
Вы имеете право взять его зачехленным, ехать на охоту, и только в зоне, где э, разрешена там стрельба, значит, и э, охота на зверя, вы можете это использовать. А на объектах нет. У них главная задача создать давление, в том числе и психологическое, на возможную охрану с той стороны, которую он будет э, подавлять. И наличие оружия в руках – это очень сильный аргумент.
Та якщо ці протистояння між сумнівними охоронцями та місцевими мешканцями закінчуються лише пораненнями, то у вересні дві тисячі шістнадцятого під час сутичок за спиртзавод на Київщині один чоловік навіть гине, тому що рушниці і пістолети були з обох сторін.
Труп був за територією підприємства. Ну, зі слів е, в, в керівництва підприємства ТОВ «Хімакс», то це співробітник, інженер підприємства. Але не зрозуміло, чи він, чому він там знаходився.
Але поліція спростовує, загиблий той, хто безпосередньо брав участь у збройних баталіях. І, звісно, з'ясовувати, хто його туди послав і чи був вбитий насправді у штаті охорони, не будуть. Тільки уявіть, офіційно в Україні зареєстровані майже шість тисяч охоронних агентств. І виявляється, аби стати керівником такої фірми, потрібно небагато.
Мова йде про вищу освіту, стаж роботи у правоохоронних органах, службу в Збройних силах або в Службі безпеки нашої країни, а також на посадах, відповідальних за напрям охорони у суб'єкта охоронної діяльності не менше трьох років. Щоб ця особа не мала непогашеної або незнятої судимості за злочини умисного характеру, а також не перебувати на обліку у нарколога.
Погодьтеся, під такі вимоги підпадає ледь не кожен, хто бував у Збройних силах або вже пройшов АТО. А от офіційних вимог до кандидатів стати вартовим взагалі немає. І хто саме поповнить лави такого агентства, вирішує вже сам керівник. Виходячи з мети охороняти чи навпаки зухвало нападати задля модного зараз бізнес-віджиму на користь замовника. А камуфльоване м'ясо теж обирає собі шефів в залежності від потреб.
Это выходцы из различного рода спортзалов, значит, другой там депрессивной, к сожалению, молодежи, которые ищут легкого заработка, ну и подогревают себя таким, значит, полузаконным адреналином. А в залах мышцы накачиваются, а это же куда-то надо выплескивать.
Натомість справжніх сталих охоронних компаній з кваліфікованими і досвідченими працівниками в Україні можна перерахувати на пальцях. Решта ж майже шість тисяч інструмент у руках рейдерів і бандитів.
Это преступники. Они соучастники преступлений, потому что они участники силовых фаз незаконного захвата там каких-то объектов там, собственности чьей-то или еще что-то. Мало того, что охранная компания, прикрываясь лицензией, может участвовать в каких-то преступных действиях, она находится вне государственного контроля. Ну, в золотое время грабь, дави, бей, и ты будешь безнаказан.
І виявляється, оформив ліцензію і мерщій озброюватися.
Суб'єкти охоронної діяльності можуть е, зберігати, придбати і використовувати там цілу низку спеціальних засобів: бронежилети, захисні каски, газові балончики, газові пістолети та револьвери, електрошокові пристрої, а також пристрої для відстрілу снарядів несмертельної дії, так звані, так звана е, вогнепальна зброя трав-, травматичної дії, але обов'язково за наявності е, пульту охорони.
Хочеш собі приватну армію? Купи пульт охорони і наймай групи швидкого реагування. Погодьтеся, підключити з десяток тривожних кнопок заради легальної покупки зброї абсолютно не проблема навіть для дрібного бізнесмена. Інтернет рясніє від оголошень про силову підтримку. Обирай на будь-який смак і гаманець. Надзвичайні новини йдуть на експеримент. Перша лінія, що трапляється під руку, і поспіхом вигадана легенда. Кореспондент – це фермер, до якого раптом можуть навідатися конкуренти, аби відібрати господарство. Фермер просить захисту. Ризики високі, тому зброя – умова обов'язкова. І менеджер радо запевняє, не проблема.
В форме, полностью оформленной одежде, на автомобиле, то есть э, с травматическим оружием, с дубинкой, с градом. Мы полностью скомплектуем, как говорится, и так далее. То есть тут э, никаких вопросов не будет. И травматы дадим.
Ліцензії навидавали, а контролювати нікому. В М В С хапаються за голову, ніби заважає все, і кількість охоронних фірм, що ростуть, як гриби після дощу, і мораторій на перевірки, ніби тільки-но розкрили очі.
Щоб забрати ліцензію, треба провести позапланову перевірку. Щоб провести позапланову перевірку, треба її погодити з Державною регуляторною службою. Ми вважаємо, що цей механізм треба значно спростити.
Хто ж спростить і коли? Система рекетирів у законі працює на повну котушку. І навіть просто зараз когось із таких озброєних молодчиків випускають на волю, бо інкримінує їм система ніякий не тероризм, ніякий вам розбій у складі злочинного угрупування. Це ж усе просто хулігани, такі самі, як підлітки, що розбили скло у школі. І поки українцям пускають пил в очі на силовому віджимі і фабрик, і полів, і звичайних будинків, зароблять від чолов'яги в мисливському камуфляжі до його високого патрона зі справжніми погонами.
Как правило, В большинстве случаев за этим стоит сговор. Сговор с правосудием, сговор с правоохранительной системой. И поэтому все спустится на тормозах. Э, Кто сумел победить, кто, кто от правильной силы организовал этот рейдерский захват, с ним ничего не случится.
У дурнях лишаються тільки законослухняні і бізнесмени, і пересічні рядові маленькі українці. Вони обмануті, і в них стріляють. І вже завтра, коли жирні шматки або закінчаться, або відкупляться, усі ці приватні армії, звиклі годуватися лише терором, прийдуть додому до простого селянина і середнього містянина і попросять посунутися. Ввічливо, як це можуть зелені чоловічки, а не підкоришся, наставлять ствол. Мовляв, іди розповідай копам, хто у черзі на позапланові перевірки.